У селі Угринь Заводської громади розчищають місцеву дорогу, яку замулило під час негоди двадцять третього травня. Екскаватором копають водостічні канави. Такий вигляд мала центральна вулиця села під час зливи. Відео зняла Наталія Кобзар. З дороги воду несло на подвір'я жінки.
Це сміття зараз буде в нас на подвір'ї. Завтра будемо мали купа роботи. Ось так. Підвал мені теж заливає. Підвал у нас просто дуже низько. Тут о, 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 ось доці була вода. По такий рівень, то ми викачували трохи насосом, а решта, що вже не могли, то просто відрами виносили. Все плавало. Це щастя, що нам ще насос не згорів.
Замулило й город Наталії.
Картопля ніби не, ну, ціла, тільки грядки замулило, цибулю замулило, клубніку замулило. Тут були огірки, все вирівняло, взагалі нічого немає. Подвір'я також. Мене, мене недавно на подвір'я якраз ми засипали чорноземом, замовляли, купа грошей віддали, все замулило. Просто сміття, бутилок цілий мішок позбирали.
Затопило підвал й у будинку Оксани Церковник. Зараз за оселею доглядає її сестра Анна Фіял. Каже, в підвалі була кухня. Нещодавно в ній зробили ремонт.
Там кухонний стояв і все, тут, тут був куток, тут був куток, от все воно замокло. Все тут холодильник вирвало геть з розеткою, холодильник падав, там двері було вдарило, двері побило. Тут стояла підключена пралка була. І так все воно було, так рівно було з батареєю, рівно було, по, по цього було води.
Наслідки негоди ліквідовували самостійно, розповідає Анна Фіял. Впродовж трьох годин відкачували воду насосами.
Доки міг викачати насос, доти качав, а потім ми вже вручну викачували. двадцять сантиметрів було намуло. Води було мені отак. Ми все то вишкрабували і, і виносили все вручну.
Затоплені меблі та техніку винесли до гаражу.
Рятували від п'ятниці, рятували як могли своїми силами. І все стоїть, тут, тут ми в гаражне приміщення поскладали все. Холодильник, отак от пралка, от на, намул в пралці, і, і, і все от так як було, то, що я чи могла, кухонний вон все, куток, і, і ми попрали.
Затопило підвал і замулило город також у Марії Гуцул.
Тасою от затопило, нічого не видно, та й все, все зрівнало. Цілий час є проблема, бо ну тут, бачите, така місцевість така. Ну, але треба якось рятуватися, бо що тут? То ж, тут вже нічого не буде.
Староста села Угринь Володимир Плішка каже, з екскаватором допомогла заводська громада. Зараз рахують збитки, яких зазнали місцеві жителі. Виконком вирішуватиме, як їх відшкодовуватимуть.
Наш ка пе «Заводське двадцять десять» вже усуває, здоров'я збирають, копаємо вже от фоси. На даний час звернувся троє людей по підвалах. Тут подвір'я зайшло на городи, і там пару людей є, що, що по городах трошки позбивало. Ну, шість, напевно, що. З тим підвалом будемо допомагати, будемо туди звертатися, де будемо дивилися комісію, Будемо звертати, обов'язково будемо допомагати.
А так, під час негоди двадцять третього травня затопило село Росохач Чортківської громади. Відео зняв місцевий житель Олег Сов'як близько шістнадцятої години.
Наше село знаходиться в долині і е, за рахунок цих вод лісових і там вище ще є поля, води зійшли отаким природнім яром донизу в село. Були розмиті вулиці, це сходило по вулиці Зелена, розмита вулиця, е, на подвір'я багато зайшло.
Вода текла через подвір'я Ганни Федик.
Квіточки, то були ягоди, то були кущі смородини, порічок. Ну, що було так, як на господарстві. А тепер, о, дивіться, я не знаю, що, що має бути і, і коли це має ліквідовувати, яким способом. Це просто неможливо все. Ну, але таке, таке, що є, то є. І дорога, вода, яка дорога, вона на прицеп грузимо вже. То то болото, бо, бо мусимо грузити. Ну, от дивіться, що маємо. Що ми тут ще не кінець, це ще четверта частина, певне. А там вон, та є буде там що патики, шифер, і тут все поламало, тут все позносило.
Ганна розповідає, весь намул винесло на город.
Все повимивало, тако саме, саме початок. Там були огірки, посходили вже огірки, помідори замулило, фасолю повикорчовувало, горох, цибуля, бурячок, рови, вон, дивіться, ягоди куди позносило, каміння нанесло нам, патиків з цілого лісу. Бог дасть погоди, може якось позагортаємо трошки, трошки, трошки порозрібаємо, щось трошки досадимо. Не знаю, що ми будемо робити.
Староста села показує город, який замулило найбільше.
Саме отакий город, це мій один з Посаджені тут були грядки, цибуля, помідори, капуста. Тяжко буде і за пару років щось, щоб тут росло, і, і це вон така біда.
Вода, розповідає Оксана Штира, витекла на центральну вулицю. Це ділянка дороги Чортків-Більче-Золоте. Там замулило триста метрів. Місцеве агропідприємство допомогло розчистити ділянку автошляху.
В п'ятницю ми десь буквально за дві-дві з половиною години розгородили цю дорогу, зробили проїзд, вивезли сім прицепів мусору. Вона стоїть на балансі і на обслуговуванні Тернопільського Т Б Ц. Після тої стихії ми теж їх повідомили, приїхали представники в суботу і пообіцяли нам надалі почистити, лише як умови погодні покращаться, підрівнати і трошки зробити якийсь благоустрій тої дороги і ремонт.
Також, каже Оксана Штира, вчора відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій при Чортківській міській раді.
Мають сьогодні приїхати оглянути ту територію, будуть робити відвід води, щоб якось її скрити, більше, щоб вона не йшла під будівлі з цієї сторони. Ну і з цим ровом щось будуть, ну не знаю, це вже відділ меліорації вирішить, як його правильно тут зробити, щоб трошки воду спинити в разі, не дай Бог, такої знов безпеки.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.